Розділ 2, параграф 4. Реінкарнаційний принцип і карма. Парадокс, але люди – єдині істоти на Землі, яким доводиться вгамовувати страх смерті, щоб вести нормальний спосіб життя. Навіть релігійні люди бояться, що смерть – це кінець нашого особистісного існування. Більшості здається, що зі смертю обірвуться всі зв'язки з близькими та друзями, і всі наші земні цілі здаються в такому випадку безкорисними та пустими. Якби смерть обривала все, то тоді життя дійсно було б безглуздим. Немає сенсу розглядати й аналізувати своє окремо взяте життя з точки зору справедливості, не враховуючи вплив на нього попередніх інкарнацій. Для людського існування на Землі є одна глобальна причина. Ми отримуємо уроки з метою підняття вібрації енергії цілого. Духовні прагнення людей в ході уроків породжують енергію, яка перетворює негативність, відсутність просвітленості, у світло. А це буквально впливає на весь Всесвіт. Іншими словами, задачею кожної душі було розпочати свій шлях без будь-якої просвітленості та поступово, через численні уроки і втілення, напрацювати повністю просвітлений стан. Разом з особистою кармою існує також поняття групової карми, нації або народності та загальнолюдської планетарної карми. Ми, як людство, швидко наближаємося до кінця цілого циклу. Образно говорячи, кожна інкарнація окремої душі – це чистий аркуш, на якому позначена цільова розмітка, тобто карма, та різноманітні двері для дій, що пропонуються протягом всього контрактного плану. Як планетарна група, люди пройшли через безліч правильних дверей, і це призвело до підйому вібрації цілого. За останній період ми значно покращили свою загальнолюдську карму. Поняття карма невіддільне від поняття реінкарнація. Карма на санскриті означає діяння. Це одне із головних понять індуїзму, буддизму, джайнізму та інших релігій, а також сучасної філософії. В широкому розумінні це загальна сума здійснених людиною вчинків та їх наслідків, що визначає характер її народження в новому тілі.
Карма – це вплив здійснених людиною діянь на характер теперішнього та майбутнього існування. Карма – це незмінна послідовність явищ у природі, іншими словами, це закон природи. В одному житті людина створює причини, наслідки яких випробовує на собі в наступному втіленні. Що посієш, те й пожнеш – це карма. Цитата. «Сіяти лінощі в надії пожати знання, культивувати недбалість і очікувати точних результатів, плекати егоїзм і розраховувати на любов не варто». Кінець цитати. Людина, яка розповсюджує щастя навкруг, притягує щастя й до себе. Той, хто змушує інших страждати, викликає реакцію страждання й на самого себе, чи то в поточному житті, чи в майбутньому. Карма – це закон причинності або закон рівноваги. У природі після будь-яких дійств установлюється рівновага. Повна надійність природи та непорушність природного порядку – це основи, на яких покоїться Всесвіт. Спробуємо розібратися, чому окремо взята душа постійно реінкарнує, тобто раз за разом вселяється в різний час в різні тіла. Розглянемо, як це відбувається, опираючись не тільки на інспіровані послання, а й на численні свідчення людей, що перебували у стані коми, клінічної смерті або під дією ретроградного гіпнозу. Досвідчені гіпнотерапевти та наукові дослідники реінкарнації, такі як Раймонд Мовді, Майкл Ньютон, Ян Стівенсон, Емел Блосхем, Керол Боумен та інші, на основі своїх робіт з пацієнтами, що пережили клінічну смерть, або на основі сеансів ретроградного гіпнозу, в різний час, незалежно один від одного, робили майже однакові висновки стосовно реінкарнації, а також стосовно того, що відбувається з душею у світі душ на плані столичних сфер, у сьомому вимірі, будемо казати, вдома, в період між втіленнями. Якщо коротко, то процес переходу душі з одного життя в наступне у всіх майже однаковий. Відмінності є в основному між навчальними процесами у душ різних рівнів. Після фізичної смерті кожна душа відділяється від тіла і після деякої затримки в третьому вимірі буквально автоматично з допомогою особистих наставників, духовних провідників, у супроводі представлених серафимів через темний тунель між вимірами відправляється у світ душ.
Цей світ не є чимось однорідним і однозначним. Він чітко структурований. Супутники Ієрусему, столиці зіркової системи Сатанія, це освітянські сфери різних рівнів, як класи у школі. Вони відрізняються один від одного щільністю енергії матерії. Тільки мешканці однієї тієї ж сфери здатні спілкуватись між собою. Тонкий світ влаштований так мудро, що мешканці будь-якої сфери можуть відвідувати всі сфери, які нижче рангом, але щоб піднятися в вищі сфери, вони повинні досягати відповідного духовного рівня. Відстані між світами та рівнями не мають значення, як не має значення там і час. У тонкому світі матерія прозора і світиться. Вона зовсім не схожа на земні покрови. Фарби там незрівнянно складніші. Земна людина не може уявити собі цього, але світлі думки породжують там реальне світло. Світлі душі буквально світяться, а темні світла не випромінюють. Дуже приваблива у світі душ можливість створювати своєю думкою з тонкої матерії все, що завгодно, що тільки душа забажає. Чим багатше уявлення індивіда, тим різноманітніша і тонша його творчість. Тому всі, хто мріє, музиканти, поети, художники, архітектори, мають тут безмежні можливості проявити всі свої здібності. Кожна душа потрапляє на свій рівень духовної просунутості, який заслужила за результатами своїх втілень. Можна сказати, душа потрапляє додому, бо кармічна група, що складається з рідних їй душ, має приблизно однаковий рівень розвитку, тому і дислокуються в одному місці на одній із супутникових сфер столиці. Там, прийшовши до тями, відновивши свою енергію, душа постає перед так званим судом старійшин. Старійшинами називають там наймудріших істот вищих порядків. Це піднесені майстри та істоти рангом вище. Але на цьому суді ніхто душу не судить, як ми вже говорили. Старійшини виступають скоріше як психоаналітики, що вказують душі на її помилки в житті, яке щойно минуло, та дають поради на наступне втілення.
Далі душа продовжує специфічне навчання, притаманне тільки цьому рівню. Паралельно в самій кармічній групі проводиться детальний огляд минулого життя та розробляються варіанти майбутнього втілення. Відбувається вибір майбутнього тіла та ролі, яку душа повинна зіграти в рамках своєї духовної сім'ї. Перше, що робить душа, прибувши у світ душ, це воз'єднання з головною частиною своєї енергетичної субстанції, зі своїм вищим Я, що залишилося тут як частина глобальної розумної енергії. Здатність частин душі воз'єднуватися між собою є природним процесом регенерації енергії після фізичної смерті. Якби людина брала з собою всі 100% енергії на час втілення, то ні тіло, ні розум не витримали б навантаження. В кращому випадку душа повністю підпорядкувала б собі мозок. Більш того, якби навіть тіло могло мати повний об'єм енергії душі, це звело б нанівець увесь процес росту і розвитку душі на землі, бо не треба було б тоді докладати зусиль. Укріплюючи різні складові загальної енергії душі в різних втіленнях, ціле стає сильнішим. Багаж досвіду всіх втілень душі поповнюється останнім і узагальнюється. Загальний досвід душі безпосередньо впливає на вибір характеру індивіда в майбутньому втіленні. Повна свідомість при втіленні мала б і інший негативний ефект. Якби ми не розділяли нашу енергію душі перед початком втілення, то ми б володіли повною духовною пам'яттю. А от амнезія змушує нас експериментувати в лабораторних, так би мовити, умовах Землі, не маючи готових відповідей на задачі, які ми самі собі поставили. Амнезія також звільняє нас від багажу минулих невдач, щоб ми могли використовувати нові підходи з більшою впевненістю. Енергія розвиненої душі є більш пластичною, гнучкою та очищеною, тому її відсоток, що втілюється, є невисоким. Таким чином, можна зробити висновок, що не об'єм енергії дає силу душі, а якість вібраційної потужності, яка відображає досвід і мудрість нашої душі.
Не дивлячись на те, що у світі душ немає місця обману чи чогось прихованого, основна маса душ ще дуже далека від досконалості. Тільки просвітлені душі майстрів, які більше не потребують втілення, можуть відправлятися далі для подальшого вдосконалення на новий вищий рівень. Також вони можуть повертатися на землю для добровільної допомоги людству. Не існує попередньо розробленого і призначеного для всіх душ способу самопізнання. Душі, які весь час негативно проявляють себе через своє людське тіло, повинні робити спроби перебороти себе і змінити такий стан речей, бо інакше вони будуть приречені на нескінченне повторення одних і тих же уроків або навіть на примусове перероблення своєї субстанції. Душі, що готові працювати над собою протягом багатьох втілень, врешті-решт звільняються від негативної карми, від повторень уроків в найгірших людських умовах. Душі повинні навчитися заволодівати кожною своєю людською формою, яку вони вибирають, щоб негативні емоції розуму не забруднили, так би мовити, їх. У своїй первісній матричній основі наші душі були породжені в любові та мудрості. Коли вони починають втілюватися на таких планетах, як Земля, як фізичні істоти, що еволюціонують із примітивного стану, то невіддільне в таких умовах насилля шокує їх. Людським істотам, як таким, притаманні грубі негативні емоції, ненависть, жорстокість, гнів, завидки, які являються продуктом страху і болі, що з давніх часів пов'язані з боротьбою за виживання. Позитивні та негативні емоції перемішані в тілі людини для більш успішного її розвитку. Якби людська душа знала тільки спокій, вона не мала б справжніх прозрінь і ніколи не змогла б оцінити роль постійних позитивних почуттів, не порівнюючи їх з негативом. Душа може розвиватись тільки у спробах подолати всі негативні емоції, що пов'язані зі страхом та згубними звичками, проявляючи при цьому твердість і наполегливість протягом багатьох втілень, нерідко повертаючись у світ душ побитою і пораненою.
Частково негативність може зберігатись в душі навіть в духовному світі, а потім знову проявитися в новому тілі в майбутньому житті, незважаючи на проходження етапу так званого чистилища. Не треба розуміти слово «чистилище» буквально. Це не якесь місце, а скоріш необхідний процес для душ, які після розгляду свого минулого життя зрозуміли свої грубі помилки та забажали очиститись наодинці з собою. Душі потрібен час, щоб одразу після смерті тіла розпрощатися зі своїми згубними пристрастями, які не залишають душу автоматично, наприклад, пристрасть до алкоголю або схильність до насилля. Такі пристрасті після смерті тільки підсилюються, бо, залишивши тіло, завдяки якому тільки й була можливо реалізовувати свої бажання, душа повинна була б вічно залишатися у стражданні. На щастя, поступово до 40-денного терміну, як прийнято вважати у християнстві, згубні бажання, а також прив'язаності вичерпують свої сили, і душа отримує кінцеву свободу. Після етапу чистилища нічого не змушує душу стати рабиною дурних звичок у наступному втіленні, якщо тільки вона сама цього не забажає. Очищення душі також передбачає прощення всіх тих, через кого вона страждала протягом минулого життя, на кого вона затаїла злобу. Людський розум не має вродженого почуття моральності, тому за совість завжди несе відповідальність саме душа. Чистилище – це необхідний процес очищення совісті. У духовному світі царює дух прощення, і нам завжди дадуть інші можливості та шанси в майбутніх втіленнях на виправлення своїх вад. Цивілізації з'являються, розвиваються та щезають тільки для того, щоб стати для людей полем діяльності й досвіду, театральними, так би мовити, підмостками для наших ролей, щоб дати нам кожний раз нові переживання, пов'язані з розвитком соціуму. Людина по черзі проходить всі епохи, раси, культури для того, щоб своїм власним зусиллям, своєю творчістю розвинути божественні властивості, які закладені в ній у вигляді можливостей. Кожна зміна втілення, подібно лікам, зцілює певну нездорову сторону людини. Не буде сяяти камінь, який недостатньо відшліфований. Знатні втілення часто змінюються непримітними. В області важкої праці також бувають наповнені великими відкриттями. Душі з ментальністю жертви зазвичай навчаються інтенсивніше, чим гнобителі.